Вітаю, друзі! Ми сьогодні продовжуємо тему про те, як сатана намагався спокусити Ісуса Христа і приступив до нього, коли той постив і молився в пустелі. Він був ослаблений і виснажений від голоду, знесилений, змарнілий від душевних страждань, і навіть лице його було спотворене. І ось тоді настала найбільш слушна мить для сатани. Саме тепер він намагався перемогти Ісуса Христа. Ніби у відповідь на молитви Спасителя перед ним з'явився хтось у подобі небесного ангела. Адже Ісус Христос багато молився, звертався, і ось ніби відповідь на молитва, на молитву Ісуса Христа з'явився сатана у подобі небесного ангела. Він заявив, що має доручення від Бога повідомити, що його піст закінчився, і, подібно до того, як Бог послав ангела, щоб спинити руку Авраама від принесення в жертву Ісака, Отець, задоволений готовністю Христа прийти кривавим шляхом, і доручив ангелу звільнити його. Ось така звістка була принесена Ісусові. Спаситель зовсім ослаб від голоду. Йому вже дуже хотілося їсти. Саме в такий момент несподівано підступив до нього сатана. Вказуючи на розкидане у пустелі каміння, яке своєю формою нагадувало хліби, спокусник запропонував: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». І хоч з вигляду він був ніби ангел світла, перші слова «Якщо ти син Божий» викрили його. Це була лукава спроба, спроба посіяти сумнів. Якби Ісус зробив так, як запропонував сатана, то підтримав би сумнів. Спокусник намагався перемогти Христа тим самим способом, який він з успіхом застосував до перших людей. Як же підступно підійшов до Єви в Едемі? Чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в раю? Хоча до цього часу спокусник говорив правду, тепер в його мові була замаскована зневага до Божих слів. Приховані незгода і сумнів щодо істинності божественного повеління.
Сатана намагався навіяти Єву думку про те, що Бог не зробить так, як сказав. І заборона користуватися такими прекрасними плодами не узгоджується з його любов'ю та милосердям до людини. І тепер спокусник так само намагався навіяти Христові свої думки. Якщо ти син Божий. Ці слова видавали злість в його душі. У тоні голосу відчувалися нотки цілковитого недовір'я. Невже Бог може так повестися зі своїм сином? Залишити його в пустелі, серед диких звірів, без їжі, друзів, без втіхи? Сатана навіяв думку про те, що в намірі, наміри Божі не входило, щоб його син опинився у такому становищі. Якщо ти син Божий, означало вияви свою силу і звільни себе від нестерпного голоду. Накажи, щоб каміння стало хлібом. Слова, проголошені з неба, це син мій улюблений, якого я вподобав, усе ще лунали в свідомості сатани. Але він був сповнений рішучості примусити Христа не повірити цьому свідченню. Для Христа ж Слово Боже було запевненням у його божественній місії. Син Божий прийшов як людина, аби жити серед людей, а проголошеними словами Бог підтверджував його зв'язок з небом. Мета сатани полягала в тому, щоб викликати в нього сумнів до цих слів. Люцифер знав, якби йому вдалося похитнути довіру Христа до Бога, перемога у великій боротьбі була б за ним. Спокусник сподівався, що Христос від нестерпного голоду і відчаю втратить віру у свого Отця і вчинить чудо заради самого себе. Якби він так зробив, тоді план спасіння людського роду був би зруйнований. Перший конфлікт між Люцифером і Сином Божим стався тоді, коли Христос був повелителем небесних воїнств, а сатана – провідником повстання на небесах, за що він і був скинений звідти. Тепер вони ніби помінялися місцями. І сатана намагався якнайкраще скористатися своєю уявною перевагою. Один з наймогутніших ангелів, говорив він, Христ... говорив він Христові, був вигнаний з небес. Вигляд Ісуса ніби свідчив про те, що Він і є той падший ангел, залишений Богом і всіма людьми. Божественна істота могла б засвідчити про свою божественність за допомогою чуда. Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом.
Такий прояв сили творчої, наполягав спокусник, був би достатнім доказом божественності й поклав би край суперечкам. Мовчки, без, не без внутрішньої боротьби, слухав Ісус найбільшого з спокусників. Але Син Божий не вважав за доцільне доводити сатані свою божественність чи пояснювати йому причини свого приниження. Поступка перед домаганнями бунтівника не принесла б нічого доброго ні для слави Божої, ні для людини. Якби Христос підкорився вимогам ворога, сатана все одно сказав би: «Покажи ознаку, аби мені повірити, що ти Син Божий». Жодні докази не змогли б усуну, усунути бунтівний дух із серця сатани. До того ж, Христос не повинен був виявляти божественну свою силу задля власного благополуччя. Він прийшов, щоб, переносячи випробування, як це повинні робити ми, залишити нам приклад віри й покірності. Ні в цих, ні в інших обставинах свого земного життя Христос не зробив жодного чуда задля власного добра. Всі його дивовижні вчинки звершувалися задля блага інших. Хоч Ісус одразу впізнав сатану, Він не піддався спокусі вступити з ним у суперечку. Пам'ятаючи про голос з небес, Він перебував у любові свого Отця. Христос не піддався спокусі. Ісус зустрів сатану словами Святого Письма. «Написано», – сказав Він. Під час кожної спокуси його зброєю було Слово Боже. Сатана вимагав від Христа чуда на доказ його божественності. Але незаперечною ознакою, сильнішою за всі чудеса, була тверда впевненість, так говорить Господь. До того часу, коли Христос керувався Словом Божим, спокусник не міг здобути жодної перемоги над ним. У час найбільшої фізичної слабкості Христос зазнав найлютіших спокус. У такий спосіб сатана розраховував подужати його. Саме так він перемагає людей, коли фізичні сили вичерпуються і слабне воля, коли віра перестає покладатися на Бога, тоді ті, котрі довго і мужньо відстоювали істину, бувають переможені.
Мойсей, втомлений сорокарічною мандрівкою Ізраїлю, якоїсь миті перестав уповати на безмежну силу і зазнав поразки на самому кордоні обітованої землі. Те ж саме трапилось з Іллею, котрий безстрашно стояв перед царем Ахавом і усім ізраїльським народом на чолі з чотирьохсот п'ятдесяти пророками Ваала. Після того жахливого дня на горі Карміл, коли були знищені фальшиві пророки і весь народ засвідчив свою вірність Богові, Ілля втік, рятуючи власне життя, злякавшись погроз ідолопоклонниці Ізабелі. Так сатана у всі часи користувався людською слабкістю. Вселенський бунтівник і нині продовжує діяти подібним чином. Коли над нами збираються хмари, і ми опиняємось у скрутних обставинах, коли приходить бідність або нещастя, сатана виявляється поряд, аби спокушувати і докучати. Він використовує слабкі місця нашого характеру, стараючись похитнути довір'я до Бога, який допускає такий стан речей. Сатана спокушує нас не довіряти Богові, піддаючи сумніву його любов. Часто спокусник підходить до нас так, як він підійшов до Христа, вказуючи на наші слабкості та немочі. Лукавий сподівається позбавити нас мужності і таким чином розірвати наш зв'язок з Богом. Тоді він впевнений, здобич у його розпорядженні. Якби ми зустрічали його так, як зустрічав Ісус, то уникли б багатьох поразок. Але вступаючи в переговори зі спокусником, ми надаємо йому перевагу. Амінь, друзі. Продовження цієї теми наступного разу. До зустрічі!